Скажіть, будь ласка, от я бачу серед зими ви раптом з лопатами, куди ви зібралися?
Зібралися йти копати на металозавод траншею, щоб нас підключили до тракторного заводу опалення.
Цей будинок, який розташований на вулиці Білій, упродовж 15 років опалювався від котельні, яка належить акціонерному товариству «Рівент». Цього року через борги за газ котельню опломбували. Сталося це ще навесні, але лише днями міське керівництво після неодноразових нагадувань знайшло вихід, запропонувавши під'єднати будинок до котельні сусіднього тракторного заводу.
Ми дуже вдячні, що директор тракторного Городськов не відмовив нам, тому що в нас вже діти є новонароджені і попали, лежать тепер в лікарні, тому що холодно.
У своїх бідах мешканці холодного будинку звинувачують директора «Рівенту», який, втім, має свій погляд на цю ситуацію.
Чи буде працювати ця ваша котельня, чи вона вам не потрібна?
Мне она не нужна. Я предлагаю, или пусть погасят у меня по местному бюджету или возьмут в аренду. Я же не требую денег.
Ви пропонували це комусь з представників влади міської?
Да, у меня есть технический директор, который полностью все это предлагал.
Чи є зустрічні пропозиції від міської влади?
Я не видел. Мне только был командный способ, чтобы я включил эту котельню. А у меня нет возможности, потому что у меня долг за газ большой.
А як ви рятуєтеся від холоду зараз?
А сходіть, побачите, пішли до мене в хату на перший поверх.
З'ясувалося, що у Валентини Гайдайчук четверо малолітніх дітей, які постійно хворіють. Їхня ж мама зігріває квартиру, як і більшість мешканців цього будинку, з допомогою газової плити.
Один енергетик був.